Не сильно я так одійшов від того місця, як тут ще одне щось знайшов, щось таке саме похоже. Зараз якраз підійду і подивлюсь, що тут також. Покажу вам. Я зараз, можна так сказати, йду там, де обично вже десь як мінімум по пояс води. А зимою тут можна спокійно, як бачите, ходити. Ну, деякі люди якраз і так ходять і гуляють біля Дніпра зимою. А що ж тут, звісно, сюди не мало хто ходить. Мені щось так здається. Так як тут, як бачите, очерет. І мало де вийти можна буде. Ну, судячи по слідах, тут навіть ось машиною іноді їздять, катаються. Ще ось щось на берегу. Берег якийсь странний. А тут ось багато камінців ще й, як бачите. Тут як начебто щось ще построєно було. То. І так. Якийсь болток ось бетонний. А тут як начебто якась будівля була. Ось зараз підійду. Болти ще. Ось як бачите, як начебто фундамент якоїсь будівлі. А ще воно дві шини. Комусь надо? Якщо да, то приходьте, забирайте. Рукавиця. Ось така тут такий фундамент. Воно там ще зараз підійду до того, там теж є щось похоже на фундамент якоїсь будівлі. Хто знає, ну, точніше, хто ще застав те, що тут строїв хтось, то напишіть там в коментарях, якщо хтось знає. Що тут ще таке, ось такий фундамент. Даже залізо ось тут видно. Хороший такий фундамент построїв, який літом під товщою води ховається. І ще там воно теж фундамент є, також підійду зараз. І так. Підійду зараз до того фундамента.
А ви можете свої пропозиції написати в коментарях про те, що це тут було. І якщо знаєте, що саме тут археологи построїть, то також можете про це написати. А то тут ось ще один фундамент. І камінців тут, як бачите, і справді багато. Ну, тут цей фундамент, звісно, трохи поменший, ніж ті два, але все одно. І ще одна шина там валяється. Ось таке відео. І кому понравилось, то ставте вподобайки і пишіть також коментарі. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.